Радий вас вітати! Сьогодні ми поговоримо про такий важливий процес, як дихання. Я розповім, для чого взагалі тварини дихають та які варіанти органів дихання існують. Процес дихання у тварин умовно можна поділити на три етапи. Перший – це зовнішнє дихання або газообмін. Завдяки цьому процесу тварина отримує кисень і позбавляється від вуглекислого газу, що є кінцевим продуктом дихання. Другий етап – це транспорт газів в організмі. Це забезпечують або спеціальні трубочки трахеї, або рідини всередині тіла тварин. У більшості випадків такою рідиною є кров, що містить гемоглобін. Ця сполука прив'язує до себе кисень і транспортує його до клітин. Подібним способом звільняє клітини від вуглекислого газу. Внутрішнє дихання – це третій етап, він відбувається вже в клітинах. Під час нього прості поживні речовини за допомогою ферментів розщеплюються. Під час цього вивільняється необхідна для життєдіяльності організму енергія, і саме для цього потрібен кисень. Таким чином можна сказати, що основний сенс дихання полягає в тому, що кисень використовується мітохондріями для отримання енергії з простих органічних речовин. Тварини, залежно від способу життя, мають органи водного дихання – зябра та органи повітряного дихання – трахеї або легені. Окрім того, досить часто у тварин у процесі дихання беруть участь їхні покриви. Тому за способом дихання і будовою дихального апарату у тварин виділяють чотири типи дихання. Шкірне дихання – це обмін кисню і вуглекислого газу через покриви тіла. Гази лише в розчиненому стані можуть проникати через покриви неглибоко і з невисокою швидкістю. Тому шкірне дихання є основним у тих організмів, які мають невеликі розміри, зволожені покриви та ведуть водний спосіб життя. Трахейне дихання – це дихання, яке здійснюється за участю систем поєднаних трубочок трахей, що пронизують усе тіло. З довкіллям їх сполучають спеціальні отвори – дихальця. Така система доставляє гази до клітин та органів без участі рідин. Швидке переміщення повітря в трахейній системі забезпечується лише на невелику відстань, тому організми з трахейним диханням теж мають невеликі розміри. Зяброве дихання – це дихання за допомогою спеціалізованих утворів із густою сіткою кровоносних судин. Ці вирости називаються зябрами. Добре розвинений цей тип дихання у водних тварин.
І останній тип – це легеневе дихання. Це дихання за допомогою внутрішніх спеціалізованих органів, якими є легені. Такий тип дихання є найбільш досконалим, оскільки швидкість газообміну є високою, що забезпечує відповідно і високий рівень обміну речовин. Зазвичай дихальна система тварин складається з двох основних частин. Перша – це дихальна поверхня, де відбувається процес газообміну. Дихальна поверхня може працювати тільки за умови, що вона буде мати певні властивості. А саме, добру проникність, тобто кисень та інші гази повинні легко проходити крізь неї, малу товщину, перехід газів відбувається шляхом дифузії, а вона добре здійснюється лише на маленьких відстанях, та високу вологість, бо гази проникають у дихальну поверхню лише в розчиненому стані. Друга частина – це спеціальні структури, такі як трахеї, гортань або бронхи, які транспортують кисень до дихальної поверхні. Друга частина є не у всіх тварин, вона з'являється у тих організмів, у яких є потреба оберігати свою дихальну поверхню від висихання. Уперше вона з'являється в амфібій у зв'язку з переходом до наземного способу життя. Далі порівняємо дихальні системи основних груп тварин. У кишково-порожнинних газообмін відбувається через всю поверхню тіла, спеціальні органи дихання в них відсутні. Кільчасті черви можуть мати зовнішні зябра, такі як багатощетинкові, також можуть дихати через поверхню тіла, такі як малощетинкові та п'явки. Двостулкові та головоногі молюски дихають зябрами, черевоногі молюски мають для цього легені. Риби здебільшого дихають зябрами, але деякі мають додатково і легені, наприклад, дводишні риби. Земноводні можуть одночасно дихати примітивними легенями та поверхнею всього тіла. Плазуни, птахи та ссавці дихають виключно легенями та мають складну дихальну систему. Основною функцією органів дихальної системи є доставка кисню, видалення вуглекислого газу та газообмін. Окрім того, органи дихання беруть участь у здійсненні інших важливих для організму функцій. Так, наприклад, легені і дихальні шляхи беруть участь в регуляції температури тіла, оскільки вони здатні випаровувати воду через поверхню.
Епітелій носової порожнини має війки і слизові залози для очищення і знезараження повітря, яке надходить із середовища. У носовій порожнині багатьох тварин містяться нюхові рецептори, що сприймають запахи, а у верхній гортані ссавців чи нижній гортані птахів знаходиться голосовий апарат, за допомогою якого утворюються звуки. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть зауваження та запитання у коментарях.